Будинок біля Львова за 17 тисяч доларів. Міф чи реальність? Реальність. Подивіться, 17 тисяч доларів ви маєте українську, автентичну українську хату, відреставровану під сучасні потреби, виведені комунікації, вода, каналізація, розведено на все по будинку, світло. Вам потрібно лише встановити унітаз, умивальник і завести меблі, і, будь ласка, живете, насолоджуєтесь. Село Селиська. Це ми в гостях в засновниці фонду «Спадщина UA» Анни Гаврилів.
Ділянка у нас тут величенька, то все наша ділянка.
Давайте дамо їй слово.
І ми трошки були її підрівняли тракторцем і трохи її стодоли можна потім доробити під ті самі потреби. Просто вже теж невідомо, хто що хоче, тому тут просто є. Отут так само можна зайти, тут просто є.
Пані Ганна займається відновленням та ревіталізацією історичних будівель, в тому числі і таких українських хатинок. Ці края у нас дуже красиві, якщо хто щось не був, це напрямок Романів, і за Романовом якраз Селиське село.
Воно малювати міської ради.
Ще один реалізований будинок, схожий по плануванню, але іншим відтінком.
Вона нікому не заважає. Я вважаю, що скаже, о, заходіть, я вважаю, що воно, мабуть, іде
Давайте роздивимося.
То це все по всіх селах. Всі хати мають.
Наліво заходимо, у нас кімната, вітальня, спальня. Питання, куди ви вже самі придумаєте використовувати. Є пічка, бачите, на опалення. Далі кухня. В кухні виведені, як і в попередньому будинку, комунікації, вода, світло, газ. І ванна кімната. Ставите унітаз, умивальник, шторку душову і все вже можна жити. Значить, на вулиці потрібно під'єднатися до водопостачання та вивести каналізацію.
Мова, я такі дрібонькі, що ніхто мене не просив, але хтось знав, що
Дуже прикольні ідеї, як для постійного проживання, так і для тимчасового. Края неймовірні, звертайтесь до Спадщина UA.